Jamendo dot com.
Щиро вітаємо мешканців Берислава із днем нашого прекрасного міста. Це особливий день, коли ми вшановуємо історію, традиції та досягнення рідного краю. Beryslav – місто з унікальною долею, багатою культурною спадщиною та незламним духом. Сьогодні ми святкуємо єдність і силу громади. Кожен з нас є частиною цієї історії, і разом ми творимо його майбутнє. Бажаємо всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя, миру і процвітання. Нехай Beryslav завжди залишається для нас джерелом гордості, радості та натхнення.
Я люблю наш Beryslav і дуже за ним сумую. Коли ми повернемося в наше місто, ми його обов'язково відбудуємо. Beryslav, ти в моєму серці.
Вітаю кожну пісню в рідному краї, вітаю кожну квітку бериславську, живи і процвітай, Бериславщина моя, тобі дарую своє серце я.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.